Леонід Іванович, ми не вийдемо звідси, повірте.
Зрозуміло, ми зразу йдемо їм допомагати разом.
Звідси не вийдемо. Я вам
Підпишіть подання і все.
Давайте ми замовкаємо, говоримо.
Хлопцями не прикривайтесь, давайте подання на Ткача.
Я ж вам свою позицію пояснив і своє бачення вирішення цього питання. Ткач вчора сам каже, що я й сам не хочу, каже, але мене громада.
Правильно.
Да,
Він хоче,
Що громада має керувати?
Він хоче.
Громада має керувати, тому що наш президент дав добро громаді.
Да.
І ми сказали, що він має бути, бо він світла, досвідчена людина.
А не Прусу.
А що, Корнійчук має керувати? Корнійчук Олександр Олександрович?
А що мав Ткач сказати по-іншому?
Мы знаем это все.
Ткач мав сказати? Ми йому довіряємо, ми віримо і ми в нього спитаємо. Ми вас вибирали і ми вас питаємо. Ми вас підтримали. От ми вас питаємо, чому ви не призначаєте Ткача? Так само в Ткача ми спитаємо.
Когда Янчук пришел туда, он такой же был врач, такой же хирург, и не имел опыта.
Пропрацює місяць, пропрацює два.
Но как-нибудь.
Ні, скажіть, чому ще причина?
Замінити його можна буде за тиждень.
Я вам сказав свою причину.
Що в нього немає досвіду роботи? Але 3 місяці ви обіцяли добре, в нього так само не було досвіду роботи.
А Янчука теж не було.
Зараз чому це виникло питання?
Спілкуючись, перебуваючи де, спілкуючись з лікарями, він дійсно людина, яка викликає повагу, людина, яка нормальна, толерантна, розумна, але він реально не має управлінського адміністративного досвіду.
Так Янчук теж не мав досвіду.
Може, це й краще, що в нього немає цього досвіду.
Корупційного досвіду, ви розумієте?
Може і краще, що в нього немає досвіду. Він не знає, як аптеки там розміщати, навпаки буде виганяти, по дурі, можливо, потім за голову візьметься, що нащо такий хлібний бізнес віддав.
Деньги.
Нема досвіду, у вас теж нема досвіду, я вже говорив. Нема в Стебло досвіду. Сидить Симчишин теж без досвіду. Небагато Калініченка досвіду, був третім там заступником, ви розумієте, що це людина, яка не впливала ні на що. Тому напишіть ви всі заяви і йдіть на стажировку на 2 місяці. Так ні, ви лишилися при роботі. Леонід Іванович, призначте Ткача. Горить, земля горить на Україні. Призначайте людину. Нам медицина потрібна.
Час війни. Бо ми ще ця неділя тут, а там їдемо на схід.
Закінчуйте це все.
Ми всі жінки йдемо на курси цими днями і їдемо до наших хлопців.
Може, через місяць і поміняєте Ткача. Активніше працюєте. Призначили, подивилися, поміняли. Будуть підстави. А тут так безпідставно не пускаємо людину. Ви, хазяїн свого слова, дали команду зібрати людині документи. Людина зібрала. Ви, як хазяїн свого слова, кажете, я тепер вже не хочу. Ну це вибачайте, як воно виглядає.
Бо він не кваліфікований.
Я як один з людей, який пережив це все, оці мутки, вудки влади, розумієте? Я розумію, як це б'є і морально.
Я знаю, Леонід Володимирович, я з вами разом це переживав. Чи ні?
Підписуйте. Значить, ви по своїй роботі лишилися, я... Як ви там пережили, ви знаєте, от.
Цікаво, а кому ви віддаєте перевагу? Якій кандидатурі? От ваша власна думка.
Я ще вивчаю кандидатуру.
Ні, дуже довго, 3 місяці вивчати це ви до чого доводите?
Якщо одне питання вирішувати 3 місяці, то вас тут на посаді не треба.
А для чого було, не кричіть, для чого було казати, щоб Ткач